Всім привіт! Акумуляторні інструменти все більше витісняють мережеві. Сьогодні моя майстерня поповнилась акумуляторною КШМ від Einhell. І ми дізнаємося, чи зможе вона конкурувати та замінити мережеву КШМ, чи вистачить її потужності, щоб встати в один стрій. Не перемикайтеся, і ви дізнаєтеся мою думку. Інструмент поставляється в картонній коробці, без акумулятора, зарядного пристрою та кейса. Розпакуємо та поглянемо, що ж там і як. В комплекті маємо антивібраційну прорезинену добротну ручку. На вигляд, дуже міцна, зламати буде важко. Ось такий вигляд має сама тушка та захисний пластиковий кожух. Давайте зберемо все до кучі. Ось так все просто одягається. І КШМ-ка має просто бомбезний вигляд. Давайте ще закрутимо ручку. Ось так. Я ручками не користуюся, тому одразу її зніму. Давайте оглянемо інструмент ближче, але спочатку озвучу її характеристики. Болгарка розрахована на диски 125 мм, має потужний безщітковий двигун і виробник заявляє потужність 900 Вт. Оберти регулюються в діапазоні від 3 до 10,5 тисяч, є плавний пуск, захист від випадкового включення та електронне гальмо. КШМ-ка просто напічкана всім, чим тільки можливо. А тепер огляд інструменту з голови до ніг. Маємо ось таку чудову гайку, для якої не потрібний ключ. Все легко відкручується, це дуже зручно. Кнопка блокування шпинделя має просто гігантський розмір і також дуже зручна. Ось така кнопка включення на своєму місці. Мені так зручно. Ось так вона просто вмикається і вимикається. Дуже непогано. Далі у нас йде корпус, прорезинений, дуже якісна резина, добре приклеєна. Нічого не відклеюється. Далі у нас регулювання обертів, зручне коліщатко, дуже легко обертається. Та маємо ось таку індикацію, яка нам говорить про те, які в нас оберти. Від 3 до 10,5 тисяч. Та ось такі сіточки. Це для захисту, для того, щоб не потрапляв пил. Через нього йде повітря для охолодження. Ось така чудова КШМ-ка. Мені дуже подобається. В руці лежить просто ідеально. Погляньте.
Виробник рекомендує використовувати акумулятори не менше, ніж на 2,5 ампери. Є в мене ось такий акумулятор від шурупокрута. Та ось такий ще є в мене акумулятор на 4 ампер години. Він зібраний на елементах 21700. Погляньте на його розмір. В ньому ємність більша, ніж ось тут майже в два рази, а вигляд в нього майже однаковий. Погляньте. Дуже зручний акумулятор. Перед тим, як йти щось різати, давайте перевіримо всі її функції. Давайте увімкнемо і поглянемо, як вона зупиняється. Просто бездоганно. А тепер давайте поглянемо, як працює регулювання обертів. Виставимо на мінімум. І остання функція – це захист. Давайте перевіримо його. Давайте уявимо, що ви щось пиляли і у вас сів акумулятор. Ви його замінили, потім поставили собі на ноги диск і знову його одягаєте. І що відбувається? І нічого не відбувається. Ось світиться червона лампочка, і потрібно вимкнути і знову увімкнути. Ось так працює захист. І я думаю, що він потрібний. А зараз відправляємося на вулицю та протестуємо, як вона ріже. Вирішив різати всередині приміщення, тому що на дворі, на жаль, зіпсувалась погода. Встановив ось такий звичайний відрізний диск по металу товщиною 1 мм та встановлю акумулятор на 2,5 Ах. Тестувати буду на профільній трубі 30 на 30 товщиною 2 мм і спробуємо відрізати. Відрізає взагалі легко. Щоб не вистачало потужності, взагалі я цього не відчуваю. Давайте встановимо акумулятор на 4 Ампер години. І поглянемо, як впорається ось такий акумулятор.
Ну що ж сказати, 4 ампер години – це сила. Відчувається, що воно набагато потужніше. І мені здається, навіть на відео буде видно, що відрізало воно набагато швидше. І відчувається, що оберти все-таки стали більшими. Давайте ще відріжемо ось таку шпильку товщиною 10 мм. Взагалі дуже легко. Ріже приблизно як мережева болгарка на 1 кВт. Встановив зачисний диск та зараз пошліфую ось такий шматок металу на мінімальних обертах. І поглянемо, як КШМ підтримує оберти. І ще один завершальний тест. Відріжемо ось цю пластину товщиною аж 6 мм. І ширина цієї пластини 4 см. Вперед! Порізав я трішки металу і що ж я вам скажу? Це просто звір. Я не очікував, що акумуляторна КШМ буде різати як мережева. Тому однозначно це супер болгарка. Єдиний мінус – це немає кейса для зберігання. А так інструмент вартує своїх коштів. Виглядає чудово, працювати дуже зручно та головне, потужності вистачає з головою. Якщо відео було корисним, ставимо пальці догори та підписуємося на канал. Всім гарного настрою, до нових відео!